Звозити цей розділ, бо зараз дев'ятнадцята тридцять, о двадцятій що було, нам треба вкластися в ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять максимум. Йдеться про що? Значить, у нас екс-голова Роскосмосу, мій улюблений персонаж тринькання бабла, він би дуже прижився в Міністерстві оборони України з того часу, напевно, якби туди призначили. У нього були не золоті, а якісь діамантові яйця. Тому що він сьогодні, Рогозін, повідомив, що на окупований Донбас привезли чотири бойових робота «Маркер». Росіяни твердять, що ці автономні пристрої можуть поцілити танки західного зразку.
Ну вот охотники за леопардами приехали.
Бела. Бо!
Так, поехали в домик.
Ця люлька для маркера, <laughs> колиска.
З вашого дозволу почитаю коменти в чаті. Якась така вундервафля. Аналогов нет. Від консервних банок толку більше буде. Що за снопов'язалка?
А звернула увагу, там такий манежик, напевно, для цього робота.
Там фонд перспективних исследований це все зробив, там бак закручується, ну це реально вражає. Тут, вибачте, зараз трошки понавалюю. Дивіться, я згадав одразу, ну, те, що там Рогозін просрав Ангару і все-все-все, і там це, це неважливо. Те, що він просрав Роскосмос. Тут є такий у них робот Фьодор.
Я хочу нагадати. Дивись відео, там його треба дивитися і розуміти, про що йдеться. Показують, що це робот, антропоморф, він типа як людина. Дивіться, він у них самостійно не ходить. Він постійно прив'язаний до якоїсь такої установки, і важко, <laughs> важко зрозуміти, до нього тягнуться дроти. Без цієї установки робот сам по собі не ходить. Ви зараз це побачите відео. Вони його запускали в космос. У мене виникає низка питань. Він там ніби керує автомобілем. Це теж буде на відео. Його треба дивитися. Оце стоїть чувак, який його ніби розробляв. Він там вдягає потім шлем віртуальної доданої реальності, і робот Федор насправді повторює його рухи. Без людини цей робот ні на що не здатен.
Та це не Boston Mechanics, <clears throat> вообще не Boston Mechanics, да.
Ні, це не Boston Mechanics, не зовсім. Цей робот, типу, от я думаю, хто сверлить в хатах, типу, щоранку. Виявляється, робот Федор.
А, це він на маркері. Він на маркер сідає.
А це мультик, це мультик. А ось він їде. І тут є важливі кадри, подивись.
Ой.
Цей робот їде за кермом, ніби. Ну, знаєш, невелика, навіть у дітей є радіокеровані автомобільчики, а тут газ якийсь странний. І робот Федор за кермом, ніби. І там дивись, де його ноги, робота Федора. Він на жодній педалі немає його ноги роботячої. Тобто він не педалі не, не, не тисне. Хер зна, на чому він їде, і це десь Подмосков'я, я так розумію, там, де люди не ходять, не дай Боже, зіб'є.
Ну.
Да? І це ж не...
Та може...
А от знову почалася ця мультики, як вони люблять.
А він...
Так от цей робот Федор, він самостійно не може ходити. Він прив'язаний до цієї рами. Якщо це відео буде, бо я дивився потім сюжет «Звізди», так, постійно вони з цією дрелю.
А він якийсь... Він постійно щось будує.
Дивись, далі робот лягає. Це не все смішне. Десь, бачиш, він лягає, все одно він прив'язаний там шнурком, повзе, ну як чмобік. Якщо, якщо у них є цей робот, чого вони замість чмобіків його не відправляють на фронт? О, типа. Бачиш, ну, тут, власне, тут видно, що як він керується. Тут шнурки відв'язали, бо він стояти може. Ходити він самостійно не може. Ось це екзоскелет, чувак, ну, типу, так керує цим роботом. І, між іншим, там, ну, от може газ перекрити робот. Так от, <laughs> питання в тому, що відправка на космічну орбіту, а що, все скінчилося відео?
<laughs> Взагалі якісь будівельники.
Бо там є, значить, нема повного, вони там, щоб він ходив по коридору, вони тягнуть цю раму вздовж коридору, і він тоді якось рухається. Вони його відправляли в, в космос.
Кажеш, на фронт.
Справа в тому, що він важче будь-якого космонавта вдвічі. Відправка одного космонавта коштує сорок тисяч доларів. Тобто вони профукали сорок тисяч доларів, ставили йому прапорець поміж пальці. І це, це просто до того, що Рогозін, оце винищувач леопардів приїхав на фронт, як він там стверджує, оця от газонокосарка, я не знаю. Е, та. І тепер давайте порівняємо місце механіка водія танка «Леопард два» у порівнянні з російським Т, сучасним Т сімдесят два Б три. Е, от, давайте дивимося.
А тепер можна порівняти. Ото згори то леопард.
Та ясно.
Ну, для тих, хто в танку, в російському Т сімдесят два Б. Ото, що знизу, то русський танк. Аналога, аналога говна нет.
Лаговнет.
Та. От, власне, тут я доповідь закінчив. І що тут його казати, як воно, звісно. Якщо ви маєте коментарі стосовно цього, то, будь ласка, вони мені потрібні.
Та що тут коментувати?
Ну, бо я постійно говорю.
Ні, так ну ти ж готував це, це ж цікаво. А цих маркерів чотири аж прибуло. Цілий загін. Вбивць.
А ми ж показали, як там, а торнадо, як, як минулу добу просто їхній тор рознесли просто к чертям собачим.
Їх загнали вони десь всі в одному.
Я це відео вже не брав, бо занадто.
Угу.
Бобер, ти б сів за кермо Леопарда два чи Т сімдесят два Б?
Я ж, ти знаєш, я по челенджерах, тому що мені треба, щоб facilities були, знаєш, мені треба, щоб був, був, як кажуть, в Грозному дальняк, знаєш, от, і дальняка нема, ну, таке, але, слухай, ну, я дивився на Федора, звичайно, я пам'ятаю, там, що в них, вони все, все, як ти кажеш, намагаються косплеїти.
Ну так.
Там щойно з'явилася якась, е, як це, робот, така, типу, сексапіль, е, десь лондонці, по-моєму, чи американці її рекламували, така, знаєш, е, в кав'ярні баріста, яка створена була по образу і подобію якоїсь китайської е, іграшки, в суміші з, з актрисою Болівуду, щось подібне. Але вона записаним голосом там щось робила, робила якісь маніпуляції своїми руцями і так далі. І тут же негайно подібне щось створили вони в своєму цьому жуй-піздуй, да, як там називається Макдональдс тепер в, на Росії. <laughs> Жри, не пізді, да, і так далі. Вони створили таку подібну щось до цього, але, звичайно ж, вони теж не змогли це зробити адекватно, і це був такий абсолютний е- треш. Ну і що тут, да. З газом ти прекрасно підмітив, да, я теж дивився за ногами, да, слідкуйте за ногами, але, ну... І сам по собі цей газ, розумієш, я дивився на Федора в цій машині і згадував черговий анекдот життя, коли Путін сідав в ту Ладу Каліну, а там не відкривалися двері.
Ну, диви.
От, і я розумію, що Путін в не хорошому фізичному стані.
Так він відірвав тоді ручку в цій ладі, якщо хочу.
Він відірвав ручку, да, він смикав її, смикав, відірвав ручку. Там уже, знаєш, те, що за, за Путіним їздить людина, яка збирає за ним кал, щоб, не дай Боже, ніхто в гівні його не копирсався, не знайшов там а, сліди його хвороб безкінечних, да? А це ми теж уже знаємо. Але щоб в нього, ну, не, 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 щоб, щоб відривати ручку в машині, ну це вже зовсім, це інший якийсь розлад. Ну і так і з Федором. Чесно кажучи, що Федор на, на газі, що Путін на калині, вони, в принципі, якось ну, дуже схожі.
Сергій Трофімов, неизвестным нам полегший герой смертью храбрых, тому що я його забанив на каналі, пише:
Ви нічого не знаєте.
«Удивительно, люди смеются, не зная ничего о роботе Федоре, еще и матюкаются». Знаю я все про робота вашого Федора, що це гівно на палці. Мені просто цікаво, як ви будете робити Федора без мікросхем. От бодай так. І там в репортажі каналу «Звізда», який я ледь не блю, не блював, типу, дивився, тому що це моя робота, бо я багато продивляюся подібного лайна, кажуть, в отличие от Boston Mechanics, там, де працюють найкращі, типу, програмісти і, типу, інженери світу, цей, типу, підрозділ, який Федора, блін, наштампував, каже, це сім ентузіастів, підрозділ Роскосмоса. Ну, для розуміння.
А скільки їх наштампували?
Говорю, Федора один. Ну, вони ось збирали з гівна і палок, я не знаю.
Вадим Заворотний пише, що Хведя дірок на станції насверлив.
<laughs> Ну так, це, це була одна з версій, що, власне, це Федор, типу, з дрелю китайською надрюлив, і там, ну, ми ж пам'ятаємо, що у них, типу, охолодження потекло, радіатор потік у цього Союзу.
Насверлить.
Мен...
Слухай, ну, знову ж таки, про